Вітаю, глядачі! З вами програма «Жити без болю». Сьогодні ми завітаємо на вечір творчості вихованки медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» Уляни Кастран, який нещодавно відбувся в Падіюні. Увага на екран!
На сцені Падіюну в цей вечір виступили академічний камерний хор «Кантус», заслужений артист України Олександр Садварі, естрадно-симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії та вокальний дует «Писанка», які співали разом з Ульянкою.
І сьогодні ми проводимо таку благодійну акцію, як ви бачите, яка заключається в тому, щоб звернути увагу на нас, на дітей з особливими потребами, на людей вже молодшого віку, дорослих, які потребують уваги здорового суспільства. Хотілося б, щоб на нас звернули увагу. Я щиро вдячна людям, які прийшли нас підтримати, і сподіваюся, що ця акція вдасться. Але плани у нас великі, звичайно, у нашого директора. Якщо це вдасться, то я буду саме щаслива мама. Ми її так готували, що хто буде, будуть наші діти, будуть діти на візочках, будуть твої друзі. А якщо будуть друзі, каже, це буде класно все.
Сценічну діяльність, тобто про свої виступи на сценах.
Ну, ну, це мені подобається дуже. І люблю людям приємно робити собі, і своїм друзям, рідним, близьким, і, і родичам, і родині теж, і сім'ї всім.
Ну, як вихованка вона просто на відмінно, це дуже трудолюбива дитина. Вона, ну, вже не дитина, скажімо так, а вже доросла людина, але вона дуже працелюбна. Оце саме головне. З нею дуже багато можна зробити на уроці, і поле інтересів музичних творів в неї дуже. Це не перший концерт, але хочу сказати, що сьогоднішня акція, вона наймасштабніша, тому що тут також і аукціон цих картин <laughs> так, проведені, залучені, так само і художники. Ми щороку робимо таку акцію. Ну, це найбільш така масштабна. Попередні акції трошечки були менші, але так само було залучені і колективи, і гарно проходило все, дуже гарно.
Tu di dentro me la luce che ha incontrato per strada.
Quando sei lontana sono all'orizzonte ma che le parole io so che luce sei con me, con me.
Нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог мій, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог мій, слава тобі, навіки слава.
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чуихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-буги, я люблю буги-буги, я люблю буги-буги.
Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.
Вихованці центру «Дорога життя» не залишились осторонь творчого вечору своєї подруги і вражали глядачів танцювальними постановками на візках, котрі виконували під час виступів молодої співачки. З танцювальними номерами на цьому вечорі виступили також учні Центру творчого розвитку дітей «Зефірчик» і артисти зразкового театру танцю «Диво».
Оскільки виступаю сьогодні на цій сцені Улянкині друзі «Здоров'я життя», я ввійшла в це коло її друзів, і мені було запропоновано взяти участь у концерті, на що я люб'язно погодилася, і залюбки мені було приємно допомогти Улянці і знати, що її успіх якоюсь маленькою частинкою залежить і від мене. Тобто я зможу допомогти цьому дійству стати ще успішнішим. Підготовка до нашого виступу була дуже ретельною, дуже ми старалися, намагалися старанно виконувати всі вказівки нашого педагога. Часу на репетиції було досить мало, оскільки рідко, ну, особисто мені не, не зовсім, не завжди вдавалося бути на репетиціях, тому я проводила мало часу на саме на репетиціях. Можливо, це позначилося і на якості виступу з мого боку, але я думаю, що все-таки це було вперше і, можливо, не так, не так уже і це вийшло погано, і потрібно це вдосконалювати, і тоді буде все добре.
Також на заході запланований благодійний аукціон, збір коштів для дітей з обмеженими можливостями та виставка робіт вихованців центру.
Ми дійсно досить часто проводимо подібні соціально-культурні заходи. Цілей переслідуємо декілька. Одна із головних цілей – це, безумовно, показати творчі можливості людей з особливими потребами. Інше – це Через подібні заходи ми проводимо процес інтеграції цих людей в суспільство, тобто сприйняття, формуємо позитив, позитивну думку по відношенню до цієї категорії. Ну і один із важливих моментів, без яких, на жаль, не обходиться діяльність «Дороги життя», це фандрейзинг, тобто збір коштів для підтримки діяльності центру. Сьогодні концерт нашої вихованки Уляни Кастран, її такий певний творчий звіт, це проводиться щороку. Хочу сказати, що, на мій погляд, рівень дуже високий і, напевно, в слідуючому році батьки будуть ініціювати, і основна ідея, безумовно, належить батькам проведення цього заходу. Ми включилися як заклад, де вона проходить реабілітацію. Буде майже в драмтеатрі, тому що такий аншлаг, і мені це дуже приємно відзначити.
Захід в першу чергу несе у собі, щоб показати громадськості розвиток творчості у людей з особливими потребами. Уляночка на своєму прикладу показує, що якщо є підтримка не тільки сім'ї, а є підтримка громади, можна багато чого добитися. Я вже так слідкую за її творчістю третій рік, стикалися на інших заходах і дивлюся, що чим більше вона займається цим напрямком, тим більше в неї розвивається талант. І цей талант доводиться до суспільства, до громади. І та частина людей, яка ще не в повну мірі розуміє, що люди з особливими потребами – це такі ж самі члени суспільства, як інші, вони через її творчість це краще будуть сприймати. І будуть розуміти, що таким людям дорога відкрита завжди, і вони повноправні, повноцінні члени громади. Даний захід, він в першу чергу покликаний через саму творчість донести розвиток можливостей людей з особливими потребами. І те, що сьогодні відбувається, інтегрований концерт за участю представників іншої частини громади, це показує, що творчість, вона завжди об'єднує людей. І те зал, який переповнений сьогодні, надає нам наснагу в майбутнє, що суспільство, громада готові сприймати дану категорію людей. І це дуже радує.
Завершився концерт романтичною композицією у виконанні Уляни Катран, яка супроводжувалася хореографічним номером всіх учасників заходу.
Програма «Жити без болю» підійшла до завершення. Дякую, що були разом з нами. Героїні з нашої передачі побажаємо творчих злетів, добра та любові. До зустрічі!